Номер сто дев'яносто два. На пасовищі фермерського господарства пасеться сто двадцять вісім кіз і вісімдесят шість страусів. Скільки ніг топчуть траву на пасовищі? сто двадцять вісім кіз мають по чотири ноги, а вісімдесят шість страусів мають по дві ноги. Помножимо у стовпчик трицифрове число на одноцифрове. вісім на чотири – тридцять два, два на чотири – вісім, додати три – одинадцять, один на чотири – чотири, додати один – п'ять. п'ятсот дванадцять ніг у кіз. вісімдесят шість помножимо на два, шість на два – дванадцять, вісім на два – шістнадцять, додати один – сімнадцять, сто сімдесят дві ноги у страусів. Додамо ці два числа і отримаємо шістсот вісімдесят чотири ноги у всіх, у всіх страусів та кіз, що пасуться. У всіх тварин всього шістсот вісімдесят чотири ноги. Ця задача цікава оберненою задачею. Ми зараз самі придумаємо числа і розв'яжемо обернену задачу. Наприклад, таку. Кіз невідомо скільки, страусів невідомо скільки, а разом їх нехай буде тринадцять. А ніг всього тридцять дві ноги. Скільки кіз і скільки страусів? Подумайте, як розв'язати цю задачу. А ми спробуємо отак. Нехай усі тринадцять страуси. Хоч нам сказали, що є і кози, але ми подумаємо, ну давайте спочатку ми кожній тварині дамо по дві ноги. Вийшло двадцять шість. А за умовою задачі тридцять дві ноги. То шість ніг – це ноги не страусів, а кіз. У кожної кози по чотири ноги, а не по дві. То оці шість ніг поділимо на два, то три тваринки отримають ще по дві ноги і стануть козами. То кіз буде троє, а страусів Якщо всього тварин тринадцять, а страусів десять. Тут цікаво подумати, а чи могло б бути ніг, наприклад, тридцять три? Угу. Або якщо все-таки ніг тридцять два, то чи могло б тварин бути сім? Всього тварин сім. А могло б бути тварин двадцять? От цікаво, якими б могли бути оці числа. Подумайте. Дуже цікава задача. Молодці.